Вивчає три іноземні мови, цікавиться всесвітом, підводним світом, мікробами та іншим. Це про дев'ятирічного Іллю Отрошенка. Хлопець вчиться у сумській школі номер сімнадцять, а у вільний від занять та хобі час пише книжки. Свою першу книгу «Велика лісова пригода» презентував другого лютого в Сумах. Каже, головні герої там – звірята-мандрівники, що долають перешкоди.
По дорозі їм зустрічається багато різних перешкод і недобрих звірів, які бажають їм невдачі. Але, тро, але, вон, але не дивившись на все, троє головних героїв змогли обійти всі перешкоди.
Першу книжку, говорить Ілля, написав за два тижні. Над другою її частиною, яка вже готується до друку, працював півтора місяці і вже планує третю частину.
Вибирав якийсь час, у вільний час сідав, писав. Навіть думати не треба було, просто запи... перено... перенось думки на аркуш. Вони до мене приходили зі швидкістю світла. На другій книжці були якісь там перерви по кілька днів. Важче. А на третій книжці взагалі написав передісторію, цілий місяць нічого не можу вже придумати. Я коли пишу, уявляю себе одним із головних героїв.
Першу книгу, що вийшла накладом у сто примірників, видавали за власний кошт, говорить мама Іллі Світлана. Текст хлопець написав взимку минулого року. двадцять четвертого лютого учень хотів презентувати власний твір у школі.
Він двадцять третього лютого поклав в портфелик свою роботу, і двадцять четвертого так вона в школу і не потрапила. Коли розпочалася війна, і він мені задав питання, навіщо я це все роблю, воно нікому не потрібне. І коли він побачив реакцію, він мені сказав, а виявляється, моя робота потрібна. І він почав працювати над своїм письмом далі.
Половина всіх надрукованих примірників «Великої лісової пригоди», каже Світлана, дев'ятнадцятого грудня минулого року подарували хворим дітям, як і мріяв Ілля. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Суми.